Іринкіни казки. Iван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Справа короля-павука. Розділ перший, у якому стається незбагненна пригода із псом Геркулесом. Першим страшидла помітив дворовий пес Геркулес. Він, як завжди, влаштовував ранкову зарядку хатнім котам. Повмивавшись після сніданку, вони, тільки уявіть, розманіжено дрімали на майданчику перед входом до будинку. Ну як стерпіти таке нечуване нахабство? Звісно, Геркулес тихенько підкрався ззаду і дав старт котячим перегонам до найближчої абрикоси. Та раптом щось пішло не так. Ось як це звучало. Гав, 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 гав. Га? Оте «га» було таким незвичним, що замість продовження перегонів по вертикалі, себто по абрикосовому стовбуру до верхівки, коти лише позастрибували на нижню гілку про всяк випадок і дружно озирнулися. Побачене геть збило їх з котячого пантелику. Пес Геркулес закляк із роззявленою пащекою і витріщився на вікно. Шерсть на ньому стала дибки, а в очах читався такий фантастичний подив, ніби він угледів живого інопланетянина. Хоч ані у вікні, ані за ним, ані довкола нього не було нічогісінько дивного. Вікно як вікно, на шибі термометр як термометр, навкруги стіна як стіна. Пхе-пхе. Здивовано і водночас зневажливо форкнув Степан. Так, старіє Геркулес, сумно протягнув Тимко. Йому вже щось вижається. А може, він зброджених кісток нажерся, і в нього ці, як їх, галюцинації? Степан любив полежати на колінах у тата, коли той читав різні мудрі книжки і при цьому нахапався дивних слів. Яку Галю? Які це нації? Покрутив кігтем коло скроні Тимко. Сам ти збродженого молока нахлебався. Хіба не бачиш? Геркулес догавкався до того, що йому в горло муха цеце залетіла. Ото й стоїть тепер і роззявленою пащею. Чекає, коли вилетить.
Ага, залетіла муха це-це, а вилетить муха то-то, зареготав Степан. Отак вони знущалися з Геркулеса, і за інших обставин собака цього не стерпів би. О, тоді пес просто отетерів би і оскаженів отакого котячого нахабства. Але зараз він Степана і Тимка ігнорував узагалі. Стояв собі й далі з роззявленою пащекою та великими круглими очима, у яких не читалося вже нічого, крім великого круглого подиву. Вітерець ледь погойдував здиблену шерсть, і лише з цього було зрозуміло, що то живий собака, не пам'ятник. Коти врешті замовкли, бо який сенс знущатися, коли твоя жертва ніяк на це не реагує. Вони зручно вмостилися на гільці і мовчки дивилися, що буде далі. Степан уже й посопувати став. Аж тоді Геркулес нарешті отямився, струснув головою, мов зо сну, й ані слова не дзвякнувши, кинувся навтьоки. Та перш ніж зникнути за рогом, сторожко озирнувся на вікно. Тимко й Степан теж іще раз туди глянули. Однак нічого підозрілого не завважили, тож лише перезирнулися і стенули плечима.